Добрий ранок, мої любі друзі, добрий ранок. Любі мої жіночки, я вітаю вас сьогодні з Міжнародним жіночим днем восьмого березня. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, терпіння, процвітання. Будьте в мене любімі, щасливі, желанні. Ну що можна побажати жінки? Тому що жінка, я вже казала, це шия. А мужчина — це голова. Куди шия поверне, туди той мужчина і піде. Так що, любі мої жінки, жіночого вам щастя. Я думаю, без п'ятнадцяти п'ять. От Світулечки поздравлення, ви, на- ви, ви, ви від мене все ожидаєте. Любі мої, оці білі троянди я вам кидаю в ленту. І хочу побажати всього-всього вам найлучшого, тому що ми умнички, ми сильні. Навела, конечно, сегодня, девочки, будильник на, як всегда, на пять пятнадцать. Но встала чотири п'ятнадцять от запаха троянд, от запаха своїх дуже любимих духів. Я їх обожнюю. Ну і, девочки, ну я ж хочу вам показати цей наборчик, який я знайшла ще неділю назад. Е, ну, я, девочки, я ж вам все показую. Я його вже вділа, я його вже носила. Ну, сьогодні я його сьогодні восьме березня, я вже пішла його вділа, тому що, ну, ще раз оділа, вже сірий. Любі мої жіночки, бабушки, матусі, е, бажаю вам, е, ви знаєте, е, в цій житті хочу більше всього побажати мирного неба, здоров'я, а все остальне, і оці духи, і оці білі троянди, у нас буде все. Е, Від щирого серця, правда, я вас всіх поздравляю, тому що восьме березня — це Міжнародний жіночий день. Так що, любі мої мужчини, хочу обратитися до вас. Сьогодні жінка як перлина встала і ви знаєте, тако, фу, пилинки здуваєте, здуваєте. І причому цілий день. І причому ще два дня вперед, тому що всі три дня. Ви знаєте, от е, багато всього так хочу говорити, говорити, говорити. Но м, я от е, раніше, да, е, всегда хотіла, там, щоб була робота, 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 заробити, купити. А зараз, чесно, хочу, щоб був би мир, щоб було б здоров'я. І ви знаєте, е, і все в нас буде. Е, Саме важливе в цій житті, от для мене, внимание. Неважно, чи вам подарили букет е, таких троянд, чи вам одну штучку подарили, чи вам позвонили утром і сказали: "Добрий ранок, з восьмим березням, здоров'я, е, удачі, е, процвітання, е, всього-всього найлучшого". Мені кажеться, одне слово "добрий ранок" или картинка з восьмим березням, или вообще просто внимание, це дуже важливо. Чесно. Е, і ви знаєте, м, от більше, е, ну я от я вже так трошки заговорила, я вже проснулася, бо я ж спала, проснулася, що ж, що, п'ять часов, господи. Е, нервую, звісно, ще багато вам буду цілий день сьогодні говорити, говорити, але саме головне хочу побажати вам, е, любі мої жіночки, терпіння. Так, мої дівулі, ну що, зі святом, будьте здорові. Ну ось, о, свято восьме березня. Стірка на плечові, <laughs> собаки ждуть їсти. Слава Богу, посуда помита. Ну, восьме березня, правильно? Я ж казала, жін... мужчини, лілейте жінок. Пожалуйста, от лілеють. Іди вивішай стірку, зроби чай.
Покорми собак, провітри хату, їдь на роботу. Отак, любі мої жіночки. А в мене утро от таке. Спочатку з цвітів, а потім ось. Хоч не хоч, а йди, Світа, заколола волоси, хорош, побула богинею, побула з цвітами, поклала у вазу і хвата. Ну, девочки, главное внимание, я же вам казала, главное внимание. Вот так вот, вот во внимании. Так що, любі мої, зі святом, мирного неба, здоров'я, здоров'я. А ваша Світулечка, ну вже спати не буду, йду вивішаю стірку, е, йду своїх собачок поздравлю зі святом, покормлю, поміняю водичку і буду їхати на роботу. Так що, любі, зі святом, будьте здорові.